Вот так вот выглядает кабинет губернатора. Украли все, что можно.
Вітаю вас, друзі! Росіянам останнім часом якось дуже тривожно щодо Херсону.
Некоторых тревога, и она у всех тревога, у меня тревога. Если Херсон оставят.
Їхні настрої постійно змінюються. То вони розповідають, що будуть битися і стояти до останнього.
Собираются сражаться. Наша русская армия будет сражаться за Херсон.
А то їхні пропагандисти абсолютно не впевнені у тому, що російська армія зможе втримати Херсон.
Все прелести от взятия Одессы нам известны.
Да.
Как известны все прелести от взятия Киева. Нам бы для начала закрепиться в Артемовске, а для еще большего начала не потерять хотя бы Херсон.
Проте, на що би вони там собі не сподівалися, які б вони плани не мали, усе одно результат буде один і той самий.
Выведенные оттуда российские войска в качестве жеста доброй воли.
Як завжди, я вам нагадую, друзі, підпишіться обов'язково на мій канал і натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар. Тоді це відео набере якомога більше переглядів. І сьогодні хочу із вами поговорити про те, що відбувається у Херсоні та що може відбутись далі. Як ви знаєте, днями російські пропагандисти повідомили про те, що із будівлі обласної адміністрації, яка використовувалась частково як окупаційна адміністрація, росіяни зняли свою ганчірку.
На здании военно-гражданской администрации в Херсоне пропал флаг.
Проте сам по собі цей факт мало про що каже, тому що поруч на будівлях іще російські прапори поки висять.
Это не системное явление. Флаги российские над административными и учебными зданиями в Херсоне по-прежнему висят.
Так само неодноразово з'являлися повідомлення, у тому числі й від місцевих мешканців, що росіяни залишили деякі свої блокпости.
Мы побросали все блокпосты.
Були навіть фото тих самих залишених російських блокпостів, але за новими даними, зараз російські військові поступово на них повертаються. І також у мережі було відео зі стадіону «Спартак» у Херсоні, де раніше розташовувались росіяни, а зараз там пусто і покинута військова техніка.
Мертвый стадион после нашествия Орды.
Але поки що немає повного розуміння, чому саме вони звідти втекли. Чи це було, скажімо так, за планом, чи, можливо, через те, що туди періодично прилітало, як добре видно на цих фото. А ще росіяни у Херсоні постійно крадуть. Вони вкрали пам'ятник Потьомкіну та його труп, як самі стверджують, і крадуть унітази. У той же час ті судна, які вони не можуть вкрасти, вони підривають та знищують. Мазут та паливо з них виливаються у Дніпро. І тимчасово живий колаборант Стремоусов учора також заявив про те, що Начебто у Херсоні запроваджується цілодобова комендантська година.
В городе Херсоне объявлен комендантский час, который будет длиться двадцать четыре часа круглосуточно, только лишь для того, чтобы мы могли отстоять наш город Херсон.
Правда, вже за півгодини Стремоусов сам почав спростовувати свою ж заяву і казати, що це усе спекуляції.
В городе Херсоне нет никаких ограничений, которые на самом деле ограничивают жизнь города. Поэтому все те, кто спекулирует на темы каких-то процессов, нападений и так далее.
Одразу із тим він почав дуже крінжово пояснювати, чому він насправді казав перед тим про цілодобову комендантську годину, але я насправді вважаю, що Стремоусов лише обмовився, лише отримав ті розпорядження від окупантів, які мав озвучити дещо пізніше, та видав у ефір їх одразу.
Так вот, подтверждаю, комендантский час в городе Херсоне двадцать четыре на семь объявлен двадцать четвёртого февраля с началом специальной военной операции для нацистов и пособников фашистов.
Від постійних заяв Стремоусова, які змінюються на прямо протилежні, офігів навіть зрадник України Царьов.
Заявления достаточно хаотичные Кирилла Стремоусова, да, он то одно заявляет, то второе заявляет.
Проте Стремоусова це не зупиняє. Якщо він раніше був впевнений, що буде обов'язково захищати Херсон, то тепер такої впевненості у нього немає.
Стоим до конца, город Херсон никто не собирается никому сдавать. Я надеюсь, что мы Херсон не оставим.
Тепер він тільки сподівається, що російська армія не втече із Херсону, і натякає на ті самі непрості рішення.
Мы никогда не оставим Херсон. Но с учетом того, что нам придется принимать какие-то тяжелые решения.
Зараз російські загарбники у інформаційному просторі намагаються створити ілюзію, що вони виводять усі війська із тимчасово окупованого Херсону, але це не так. Наша розвідка каже, що виводять тих контрактників, які були на правому березі Херсонщини, але заводять одночасно мобілізованих. І вже згаданий мною зрадник України Царьов проговорився про це.
Непрерывная ротация. Там спецназ э, частично вышел, вместо них зашли там мобилизованные.
Схоже, що обороняти Херсон будуть ті самі новомобілізовані росіяни.
Приседали, инвалиды приседали постоянно там, без ног.
І, до речі, декілька слів про мобілізованих росіян. Російське керівництво заплуталось, скільки ж насправді новомобілізованих вже відправили помирати в Україну. Владімір Путін учора сказав, що це сорок дев'ять тисяч, але Шойгу на минулому тижні казав, що це вісімдесят дві тисячі.
сорок девять, сорок девять тысяч, по-моему.
Находятся уже в войсках, выполняют боевые задачи.
В район проведения специальной военной операции направлены восемьдесят две тысячи.
сорок девять, сорок девять тысяч, по-моему.
Та скільки би їх насправді не було, вони усі помруть або у кращому випадку потраплять у полон. І ці самі мобілізовані, які перекидаються у тимчасово окупований Херсон, будуть змушені обороняти місто без важкої техніки і з серйозними проблемами із логістикою.
Много техники ушло. Основная проблема Херсона исключительно в проблемах с логистикой, доставки боеприпасов, военнослужащих. А с кораблями непонятно, что происходит.
Бідні російські кораблики, які усього лиш випускають ракети по мирних людях та їх вбивають. А ще у росіян серйозні проблеми із логістикою на південному напрямку, тому що чомусь перестав працювати Кримський міст. І одночасно я нагадаю, друзі, що росіяни у тимчасово окупованому Херсоні вчиняють злочин проти людяності. Вони займаються насильницьким переміщенням населення, виганяючи українців зі своїх домівок. І учора Владімір Путін зізнався, що він також бере участь у цьому злочині.
Сейчас, конечно, тех, кто проживает в Херсоне, нужно убрать из зоны наиболее опасных действий.
Поки Путін награно робить вигляд, що він наче як переживає за людей, російські пропагандисти кажуть про те, що насправді росіяни вчиняють та планують вчиняти, і пропонують кидати українських жінок на підвал.
Не нужно было ее разворачивать, ее не нужно было депортировать, ее там же нужно было арестовать и отправить на подвал. Вот как должно быть.
Скаржаться російські пропагандисти також і на українське підпілля, яке продовжує діяти у тимчасово окупованому Херсоні.
Большая была проблема с тем, что действуют диверсионные группы, плюс наводчики внутри. А некоторые вдруг начинают кричать: «Давай гривну назад».
Героїчні херсонці, навіть перебуваючи в окупації, продовжують демонструвати свою позицію, продовжують показувати, що вони лишаються вірними Україні та інколи навіть підіймають у місті українські прапори. Аналізуючи риторику російських пропагандистів та колаборантів, їхні заяви, а також дані, які є у публічному просторі, у тому числі розвідувальні, можна припустити, що далі події у Херсоні будуть розвиватись за одним із двох сценаріїв. Сценарій перший полягає у тому, що якщо для росіян будуть складатись максимально сприятливі обставини, то вони будуть намагатись до останнього силами мобілізованих тримати оборону і не віддавати Херсон.
Сценарій другий полягає у тому, що якщо обставини для росіян будуть максимально несприятливими, то вони спробують тримати оборону, але будуть змушені доволі швидко із міста тікати. Проте далі своєю артилерією будуть із лівого берега Дніпра максимально знищувати місто. Чекати від російських загарбників можна на усе, що завгодно.
Возможны теракты, возможны всевозможные провокации.
Існує також і третій сценарій, але, певно, про нього публічно поки що повідомляти не варто. І що би собі там окупанти не планували, на що би не сподівався Владімір Путін та його шістки, я нагадаю, буде саме так, як вирішать Збройні сили України. Тому ви, друзі, їм обов'язково допомагайте. Вони роблять усе можливе та неможливе для того, аби уся українська територія була звільнена від російських загарбників. І це обов'язково станеться. Окремо хочу звернутися до мешканців тимчасово окупованого Херсону. Подбайте зараз особливо про свою безпеку. Ви нам дуже потрібні. Нам із вами іще попереду святкувати нашу спільну перемогу.